Він видаляє одяг з фотографій, які опубліковані в соцмережі X, вона ж Twitter. Недовго думаючи, вся чудова б- інтелектуально розвинута частина аудиторії соцмережі почала приходити в коментарі до абсолютно незнайомих дівчат, які просто публікують свої фотографії до старих фоток і тому подібних речей, і просто просити Грок всіх їх одягати в бікіні або ще гірше. Як це назвати, окрім як певною формою сексуального насильства, особливо, якщо врахувати, що Грок це робить навіть з неповнолітніми дівчатами. Але з якого часу взагалі бути збочинцями окей, <laughs> і, і ви це робите відкрито. З іншої сторони, зі сторони платформи, взагалі нуль реакції зі сторони, наприклад, того ж самого Ілона Маска. Якщо ж говорити про, про те, як е, себе почувають купа дівчат, то я думаю, відчуття у них абсолютно дуже інші. Така іронія, вірніше навіть сарказм, або навіть якась, ну, е, препубертатна поведінка від <laughs> великого інноватора, якщо чесно, е, навіть здивувала. І, якщо чесно, цікаво, коли це все зупиниться. Коротше кажучи, якщо ви бачите таких дурачків, по-перше, ну, очевидно, список класно, дуже легко поповнювати список забанених. По-друге, в Twitter, напевно, найближчих пару днів ще не заходити, поки цей тренд хоча б трошечки спаде.